З новим днем, шановні українці! У мене за спиною Land Rover Discovery Sport, автомобіль мого приятеля. Я на ньому проїхався вже декілька сот кілометрів, я в нього закохався. 2018 модельний рік, комплектація жирна HSE і взагалі крутезна тачка. Я сьогодні про неї багато чого розповім. Пристебніться, поїхали. З рідною безпекою, до речі. Під капотом у нас двохлітровий турбований двигун потужністю 240 кінських сил, в парі з 9-ступінчатою трансмісією автоматичною і на повному приводі. Із ТО тут робилась тільки олива в двигуні, вона в Україну заїхала з пробігом 20 тисяч кілометрів. З 22-го року, з червня, власник виїхав з країни і вона просто стояла. ТО вже в двигуні просто слід зробити, тому що олива останній раз в 22-му році якраз замінена була. Пробіг у нас зараз 45 тисяч кілометрів у неї. Морда в неї повністю ціленька. Другим слоєм фарбувався тільки легенько до 200 мікрон капот по приїзду в Україну, там від сколіків, посічоночки, подряпинок. Із нюансів є на бампері ось такий столбик колись трошечки торкнулись. Окрім того, що вся оптика на LED, поки не забув, є омивач фар, він працює, звісно, є парктроніки і попереду. Диски пофарбовані в чорний колір. Шини Nexen зимові. Хороший протектор, бачите, який стан. Тут все в заводі, нічого ніде не фарбовано. І крило також. На дверях є такі, бачите, бронеплівка в торцях. І з того, що пошкоджено тут було, то тільки була пошкоджена кришка багажника, бампер, глушник і задня панель трошечки. Все залишилось рідним, нічого тут не мінялось, ляда фарбувалась, шпаклювалась, ось тут вона робилась. Бампер теж це ліпився, робився. Наслідки вже цього є, деякі тут моменти, де фарба вже сколи, вздуття, є моменти, їх видно, ви бачите. Ось так воно виглядає, тут все залишилось рідним. І з того, що нюанс на сьогоднішній день, ліхтар ось цей LED відходить, не працює і підпотіває після мийки. Пройом не фарбований. До речі, глушник, до нього потім повернусь, вихлопна система мінялась. Тут так само крило не фарбоване і вся сторона теж в заводі. Дах у нас на панорамі, лобове скло рідне. Ось так. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Дата конверна у нас 9 місяць 17-го року, вона розмитнилася на 17 роком, але в Америці з заводу в неї був 18 рік. Шкіряний салон з електроприводом сидушки. Показую, як він виглядає. Тут світла така шкіра благородна. Вона в цілому в салоні дуже світла, ззовні така вся чорна пацанячка, а в салоні дуже благородна. В комплектації ми маємо 4 склопідйомника, електродзеркала з електроскладанням, Пам'ять сидінь на трьох драйверів. Електропривід кришки багажника і утримання в смузі вона підрулює. До речі, я перевіряв, може підбивати в кермо, може підрулювати. Ця функція активна. Яскравість щитка приладів, є датчик світла, протитуманки, підрульові пелюстки, шкіряне кермо без зауважень. Пробіг ось на дану мить 45 тисяч кілометрів. Тут управління мультимедією і бортовим комп'ютером. Тут обігрів керма і круїз-контроль. Окрім утримання в смузі, бачите, є ще захист від зіткнення. Також маємо датчик дощу. Звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Мультимедіа з Bluetooth, USB, AUX, hands-free, всі ці справи тут і речі є. До речі, в підлокітничку перевіряємо, да, USB, AUX, бачите, є. І підлокітничок, поки ми про нього згадали, він тут міняє своє положення. Є камера заднього виду, є парктроніки по колу. Далі у нас є обігріви і вентиляція сидушок. Натискаємо на цю клавішу, у нас відчиняється, от бачите, відкривається меню, і ми тут вже листаємо обігрів або вентиляцію. Залишимо легенечко собі. Да? Тепер у нас є обігрів лобового скла, лобове скло з обігрівом повністю. Клімат-контроль двозонний, функція старт-стоп, еко-режим, а також режими для бездоріжжя, трава, гравій, сніг, грязь, колія, пісок і звичайний. Спецпрограма відключена. Так, допомога у нас при спусках, підйомах, система стабілізації вимикається. У трансмісії така шайба, окрім драйву є спорт-режим. Що прикольно і зручно, продемонструю, коли ми її глушимо, шайба сама заїжджає, вам не треба перемикати, навіть якщо ви на драйві стоїте, вона заїжджає і утоплюється. Електроручник, він так само автоматично вмикається, коли ви автомобіль глушите. Є два підстаканничка, тут ще гніздо для підкурювача, отак виглядає у нас ключик. Ну і шикарна панорама, вона сама по собі, люка немає, але шторка є, що ми можемо її закрити і відкрити. Права сидушка також з пам'яттю сидінь на трьох драйверів з електроприводом, звісно. Важливо на цьому наголосити, що безпека у цього автомобіля рідна. Для багатьох я знаю, що це є плюс. Що важливо ще сказати, згадав, задній глушник був з електрозаслонкою, з електроприводом. Його замінили після ДТП. Коли машина потрапила до мене на продаж, на неї була помилка. Я думав, що проблема, треба міняти глушник і міняти разом з цією стереозаслонкою. Воно тут відшито, система справна, все добре, ніяких помилок немає. Я хоч тут ні разу і не сидів, але тут досить зручно. Зріст у мене 193 см, я сиджу сам за собою, там я розсівся нахабно, тут ледве-ледве можу колінками торкатись, але досить зручно, досить комфортно. Вау. Є підсвіточка така своя. У нас тут є обігріви задніх сидушок і порти для зарядок. Зараз подивимося: USB 1, USB 2 і 12-вольтова для підкурювача 3. Ну, тут по феншую все. Підлокітничок має два підстаканечка, нижча така для відділення, для дрібничок. Ну, в цілому все прикольно. Ну і спинка тут змінює свій нахил. Аж ось так можна прилегти, можна ось так привстати. Супер-пупер. Електропривід кришки багажника працює досить швидко.
І непогано. Є тут гумовий килим Land Rover Original. Нижче у нас полиця. Під полицею тут все, як у власника лежало, так і лежить, його особисті речі, там всі там СТОшок запаси, якісь ВД-40, там підкурювачі, воно все тут як було, так і лежить. Запаска, все на місці, тут ніхто нічого не чіпав, не торкався, все є. Є гніздо для підкурювача, як в кожному нормальному кросовері або позашляховику. І сидушки у нас, бачите, складаються з клавіш ось так. Трошечки зараз вперлись підголовники, але ви почули і побачили, як це виглядає. Закриваємо. Маю сказати чесно, що враховуючи, що я вже на цій тачці трошки поїздив, мені довелось познайомитись з нею, трошки поїздити, щоб зрозуміти весь кайф, весь вайб і закохатись в неї. Одразу, ну, машина як і машина, так, наче нічого. Ну, Range Rover набагато м'якіше, він такий бігемотик, там, понятна, преміальність максимальна. Тут наче такого всього вау, через занадто, щоб щось таке не скажу. Але автомобіль досить комфортний, досить зручний. Ну і в ньому кайфуєш, відчуваєш таку впевненість. І з того, що прикольно, на приборці у нас тут в мілях швидкість, але електронна, бачите, цифровий спідометр в кілометрах. В Цельсіях, кілометрах, все, всі налаштування тут на європейській одиниці перемикаються, тобто все добре. Зараз продемонструю вам, як вона їде від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. І ось так вона робить сотню. Зараз ми пострибаємо по трамвайним рейкам. По підвісці я знаю, що тут все абсолютно добре. Я виправляв одну шарову, тут довелося замінити, був трошечки пильничок пошкоджений, за рахунок цього шарова постраждала. Що стосовно її проходимості, кліренсу, я думаю, це буде зайвим Land Rover тестувати. Вони в цьому питанні непогані досить і під це заточені. Все в них, наскільки я знаю, досить добре. В тачці дуже комфортно. Я дуже радий, що ніяких помилок, тому що я переймався, що все ж таки треба цю заслонку з глушником міняти. І слава Богу, що це не треба робити. Все працює і так. Вона просто постояла і трошки було окислення контактів, а я думав, що треба міняти. Тому я просто насолоджуюся, я радію, вже ж кажу, декілька сотень кілометрів я особисто проїздив, протестував. Просто вау. Кайфова тачка, вигляд має шикарний. Ну, раджу придивитись, раджу протестувати, купити. Пробіг шикарний, просто вау. Пошкодження в неї теж, ну, просто дрібні, реально. Да, там не ідеально може зроблений той задній бампер і кришка багажника, ну, але там же пошкодження фігня, насправді. Тому приїжджайте, набирайте, перевіряйте, і якщо все сподобається, то обов'язково купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Я вже з неї вийшов, я хочу сказати, що вона дуже м'яко, при всьому тому, що їде в ходу, дуже добре тримає дорогу. І куди б ти не під'їхав, всі кажуть, о, на Range Rover. <laughs> Наші люди не розбираються. Кажуть, на Range Rover приїхав.